Вітаю. Porque te vas. Поспіваємо. Я в Оахаці. І зараз вам покажу, що тут відбувається кругом. Наскільки тут кольорові будиночки. Просто для цього. Ну, щось я зайшла в таку саме зону, що не дуже, але я ще в центрі не була, але вже пішла на тур. Послухала, наскільки відрізняється туристична, не туристична, чому інколи мексиканці недолюблюють туристів, що деколи ті, хто приїжджають сюди, та, з Америки, з Канади, ті, хто люблять, вони не хочуть приймати в їхню культуру. Але що я скажу, що ось це місце, воно таке дуже культурне виглядає насправді. Я така подивилася, знаю, в порівнянні з, блін, такі цікаві місця, місце галереї, тут капець просто. Sorry, я знову відволіклася. Тому що настільки все просто. Я така, що сьогодні є, там, які івенти культурні є. Мені прекрасну сторінку, і там оркестри, джаз, різні просто жива музика, їхня національна. Там у них проводиться якесь відкриття exhibition, там у них то. І я така, о, боже, я навіть це в Мексиці не могла знайти, в Мехіко-Сіті. Ну, і воно дуже, ну, ви бачите, таке cozy, таке файне, ото розвідреставроване, але, звісно, місцеве трохи скаржиться на туристів, на те, що вони все забирають. Отаке. Зараз вам покажу. Це їхні такі дуже популярні сувенірчики, можна сказати. Дивіться, навіть який тут пан з ББА симпатичний. А там якийсь собор. Топаємо далі. Що ви думаєте? Я дійшла до центральної площі, і тут ви не повірите, але вчителі бастують. І оце, ну, gracias. Все тут відбувається на фоні цього, де і в street food риночку. Дуже цікава комбінація, звісно, і йти попри ці всі палатки, ну таке відчуття взагалі. Інтересно, звісно. І продають, сують.
Чи, можливо, ще я щось покажу вам зараз звідси? Давайте. Ну, коротше, отака тут ситуація. Серед маркету це дуже дивно його бачити. Ну, взагалі. Ми знову на ринку. Ну, як знову на ринку? Оскільки тут багато людей зупинилося, вчителів, то люди також використовують це місце для того, щоб влаштувати тут такі міні-маркети. Тому ми сьогодні їмо Tlayuda. Тлаюда з таким м'яском. А ще, що дуже особливо, що в них орчата, оце називається. І це, можна сказати, рисовий напій з чим? З згущенкою і з корицею. Ось. Я буду зараз це пробувати, так. Але мені це дуже подобається. Але в Іспанії орчата це зовсім інше. Воно робиться з зовсім іншого зерна. Ось. Це просто поліцейські там. Я без мікрофона сьогодні, але ви сьогодні з музикою, люди добрі. Чим це місце популярне? Тим, що тут дуже багато терас, які вони нелегальні.
Quizás hasta dónde, mira que lleva su agua.
Доброї вам днини. Ситуація така. Я прокинулася о 5 годині, о 4 годині ранку. Зараз я серед пустелі, майже. Йдемо на джерела. Ось такі тут краєвиди. Мене запросив мій хост долучитися до однієї групи, яка кожного тижня ходить у різні походи. І саме найкращий факт того, що я біля оточена мексиканцями таке різного віку, там декілька дітей є. І це просто такі кадри. І тут один цей мужчина, бачите, який що не пішов. Він дуже амбіційний фотограф і контент-мейкер. Я би так не змогла. Дайте мені його сили. Ну просто скільки там, давай, давай, вставай, ручку туди, ручку на іншу сторону, погляд в одну, другу, прилягнув на землю, зробив кадр знизу. А зараз я вам покажу це. Ось, це, напевно, дуже смішна моя поїздка.
Tú sigue.
Зараз мене будуть знімати, почекайте, він вже взяв фотоапарат. Так що, бачите, в мене вже тепер появився оператор. На жаль, сьогодні я без мікрофона. Все, виправили люди, як вам тепер мене чути? <laughs> Ну ось, я недавно просто про це ще думала, так буде смішно, що я коли дивлюся класні відео, я розумію, що це вони зроблені також з чиєюсь допомогою, з оператором. Все, тепер моя мрія збулась, ось він. Потім я його покажу. Te puedo enseñar en el video?
Hi.
<laughs> Дивіться, оце <laughs> на що ми прийшли дивитися. <laughs> Ну добре, поржали. Ні, там далі є більше. <laughs> Зараз покажемо. Зараз ви побачите, зараз ви побачите. Та-дам! Ну ви поняли? Такого оператора треба знайти. Подивіться, ми зараз будемо там купатися. Там можна купатися. А з попередньої можна було пити воду мінеральну. Ну, така ця їхня компанія дуже цікава, звісно. І Це просто такі люди, такі добряки, невисокого класу і просто такі життєво позитивні. Чомусь в мене нормальне слово забулося. Дивіться, подивіться, яка красота. Це все називається, ¿cómo se llama? No, ¿cómo se llama el sitio?
Hierve el agua.
Hierve el agua. Ese es el hierve el agua. Ну, ви поняли. Як вам? Оцініть від 1 до 5.
Hondo. Mira, vete a la orilla hasta la orilla.
<laughs> Зараз не їбану. Він мені показує зараз, як позувати дівки, дивіться.
Yo te tomo desde ahí.
А які? Ага, добре. Дивитися туди. Бале.
Segundito.
Дуже жарко. Так. То одна з його поз. Зробимо другу. Чекайте, я пам'ятаю, як це було. Це було ось так. Я думаю, на цьому буде достатньо, а то тут вже в мене ціла черга для фоточки. Ну добре, виглядає це так. Не настільки ж погано. Дивіться, який відон. А ось там це друга частина розвлечення. Там такий обрив з таким соляним наростом. О, ла-ла, Боже, які краєвиди. Які краєвиди. Мексика, жара, сухо, кактуси. Ну, прям, напевно, так, як я собі уявляла. Ой, de verdad, no hay nadie. Коротше, дорогі друзі, десь наша група. Я не знаю, де вона є. Загубилася опять, зазнімалися. А так це чудо виглядає здалека. Ну, що сказати, ми загубилися. Відбилися від усієї групи. Ой, Господи, Господи, знала я, що погана ідея з тобою зв'язуватися. Коротше, ми ще повземо вниз. Я собі думаю, дорогі друзі, це стає все більш безпечніше, стрімкіше, жаркіше, невиносиміше. Але дивіться, яка красота. Починає зажиматися, коли бачу великі сходи, стрімкі вниз, або коли я йду швидко по сходах. Ну, тобі на і фобія.
Як закінчується наш день? Від плану відхилилися, не на ті Саліни заїхали, бо були дуже всі змучені і вже не хотіли йти. Ну, а тепер ми просто заїхали до якихось місцевих, які тут садили дерева, і ми з ними, вони нас пригощають пивком. Вот, тепер я буду пробувати свій перший автентичний мескал. От. Не можна купатися, але, звісно, він каже, ідіть купайтеся. Нас прийняли як своїх, напоїли мескалом, дали пивко. Ну, коротше, молодці. Молодці. Я просто відчула себе якимось чуть-чуть інопланетянцем, бо, знаєш, сказали, що я переїхала з, ну, що я українка. І вони такі: боже, ми так раді, що... Ой, бляха, муха, що ти приїхала так здалека. Сподіваємося, що це не останній раз, що ти тут. Так, я замочу хоча б ноги. Коротше, і просто здають, і мене такі знімають на камеру 5 хвилин, типу нашу розмову. Боже, так почувалася дивно, знаєш, такі, ми так раді, що ви сюди приїхали. Ну та, а це просто глуш, вони ж говорять навіть не на іспанській, а сапотека. І каже, бачите, то ми, каже, ми індіхінос, тобто ми корінні жителі цього міста, каже, короткі, темні, з карими очима. Ну, такі ще молодці, дуже смішні. Йду, коротше, змочуся.